Росія знову припустилася дорогої помилки. Після однієї з найінтенсивніших бомбових атак за всю війну російські війська були впевнені, що знищили всі бойові машини Bradley, які використовували Збройні сили України. Але вони глибоко помилилися і тепер платять за це високу ціну. Битва розгорнулася в Сумській області, неподалік запекло оспорюваного села Андріївка, що знаходиться біля самого кордону між Україною та Росією. Цей регіон вже тривалий час є зоною жорстоких бойових дій. Минулого року Україна контролювала не лише Андріївку, але й кілька навколишніх сіл, фактично витіснивши Росію із Сумської області. Це дозволило українським силам проводити рейди вглиб російської Курської області, дестабілізуючи десятки населених пунктів і навіть захопивши сотні квадратних миль російської території. Це був стратегічний контрнаступ, що дзеркально повторював російську тактику захоплення територій, приниження Путіна і перевертання сценарію війни. Втім, Україна змушена була відступити. Росія перекинула частину своїх сил і відвоювала частину втрачених позицій, і на початку 2025 року Україна втратила останні контрольовані ділянки в Курській області. Потім Росія розпочала новий наступ на Сумщину, але виникла критична проблема – ці війська майже не мали бронетехніки. Вони перетинали кордон пішки, на велосипедах і квадроциклах, яскравий символ того, наскільки війна виснажила російський бронетанковий парк. Втрати Росії в техніці є колосальними. За даними групи Орікс, візуально підтверджено знищення понад 3700 танків і 7500 бронемашин, а також сотень ракетних установок і тисяч транспортних засобів. І це лише те, що потрапило на камеру. Українські оцінки ще вищі – понад 10 тисяч знищених танків, 20 тисяч броньованих машин, 22 тисячі артсистем, тисячі літаків, дронів і крилатих ракет. Істина, ймовірно, десь посередині, але факт лишається фактом: Росія втратила величезну кількість бронетехніки. Вона намагається компенсувати це, потроївши виробництво танків Т-90М і відновлюючи стару радянську техніку зі складів. Але така стратегія не життєздатна. Сучасний танк коштує мільйони доларів, навіть легші машини типу БМП-2 чи «Тигр» – сотні тисяч. Кожна втрата – це фінансовий удар, якого Кремль не витримує на тлі санкцій і економічного тиску зі США. Щоб уникнути глибокої рецесії, Путін уже оголосив про скорочення військових витрат на 2026 рік. Водночас Росія змушена змінювати військову доктрину, щоб не перетворитися на армію без техніки. Американський військовий аналітик Девід Екс зазначив, що Росія дедалі частіше використовує піхоту, а не бронетехніку. Аналітик Моклісон додав, що Росія втратила в Сумській області лише один МРЕП, і це говорить про катастрофічний дефіцит машин.
За понад 40 місяців війни Росія втратила орієнтовно 13 тисяч одиниць техніки – танків, БМП, БТР і МРАП, що дорівнює усьому її довоєнному парку. Хоч вона й активувала старі склади ще з часів холодної війни, справної техніки все одно не вистачає. Тому нині на 90% втраченої щомісячно техніки припадають цивільні авто – машини, автобуси, вантажівки, скутери та навіть гольфкари. Незважаючи на нестачу бронетехніки, в Росії є одна перевага – людський ресурс. В її армії служить близько 1 мільйона 300 тисяч осіб завдяки агресивній мобілізації і примусовим методам. У деяких регіонах за службу обіцяють до 40 тисяч доларів. У квітні було оголошено про найбільший призов за останні роки – 160 тисяч чоловіків віком від 18 до 30 років. Окрім того, очікується прибуття 30 тисяч північнокорейських солдатів, а мігрантів з Центральної Азії, Таджикистану, Туркменістану, Узбекистану відкрито змушують воювати, створюючи окремі мігрантські підрозділи. Мета Путіна – створити другу за чисельністю армію у світі після Китаю – 1 мільйон 500 тисяч солдатів. І ця програма діє, незважаючи на те, що загальні втрати Росії перевищують 1 мільйон, понад 250 тисяч загиблих і понад 750 тисяч поранених. Водночас Росія набирає приблизно 30 тисяч новобранців щомісяця, саме стільки ж вона втрачає на фронті. Повертаючись до Сумщини, російські війська просуваються пішки через українську землю без бронетехніки, бо Кремль ставиться до них як до витратного матеріалу. Замінити солдата легше, ніж танк. Російське командування переписало доктрину, щоб використовувати цивільний транспорт і масовість живої сили. Але це має два серйозні недоліки. По-перше, без техніки просування повільне. По-друге, при зустрічі з українськими танками ці загони не мають жодного шансу. Або тікають, або знищуються миттєво. Щоб уникнути цього, Росія намагається знищити українську техніку до початку просування, покладаючись на авіацію. Хоча вона втратила третину бомбардувальників під час удару «Операція Павутина» 1 червня і зазнала втрат від дронів та ППО, її авіапарк усе ще переважає український у десятеро. Вона щодня скидає до 100 планерних бомб типу КАБ і УМПК, щоб знищити техніку і утримувати ЗСУ від її застосування. Довго ця тактика працювала. Україна не мала захисту. У березні 2024 року канал Deep State писав у Telegram, що росіяни насичували позиції оборонців кабами та йшли в бій хвилями. Це приносило ефект. Але згодом ЗСУ навчилися глушити керування цих бомб. Багато з них почали падати осторонь. Російські пілоти навіть написали в Telegram: супутникове коригування відключилося. Обидві сторони насичують фронт станціями РЕБ, ускладнюючи наведення бомб.
Нині потрібно від 8 до 16 бомб, щоб влучити у ціль. Та Росія продовжує бомбити, можливо, з гордості або через брак альтернатив. Недавно вона зосередила атаки поблизу Кіндратівки, Олексіївки і Андріївки. За словами Моцлісон, 30-та і 22-га мотострілецькі бригади, а також 40-ва морська піхота майже в оточенні. Навіть елітні 177 і 155-та піхота під тиском. Росія скинула величезну кількість боєприпасів на ліси, де, ймовірно, були українські бійці або техніка Bradley. Але результат їх здивував. Впевнені в перемозі, росіяни рушили вперед і були оточені українцями, які використовували Bradley, Marder і Stryker. ЗСУ дочекалися завершення авіаудару і завдали контрудару поблизу Кіндратівки. Росіяни, не маючи техніки, втекли. І хоч вони не були повністю знищені, Україна звільнила територію і відкинула ворога назад. Ба більше, Росія даремно витратила величезні запаси бомб. І це не поодинокий випадок. Відколи Україна навчилася протидіяти бомбардуванням, подібні контратаки стали системними. Колись Росія мала перевагу в артилерії, техніці, авіації, тепер ситуація змінюється. Україна грамотно використовує ресурси та має підтримку від союзників із Європи і Північної Америки.
США вже надали понад 300 Bradley та сотні Stryker. Велика Британія – 120 Мастіф, Німеччина – десятки Marder. Особливо ефективними стали саме Bradley, символ мобільності, захисту і вогневої сили. Завдяки 25-мм гарматі, ракетам ТОУ та броні вони ідеальні для боїв у містах і оборони лінії фронту. Такі машини дають змогу ЗСУ відбивати позиції і перешкоджати просуванню ворога. За даними Центру оборонних стратегій, контратаки в Сумах загрожують оточенням російських сил біля Андріївки. Якщо ЗСУ збережуть темп, це виснажить ресурси Кремля і виграє час. А час важливий, особливо після ультиматуму Дональда Трампа. Трамп нещодавно змінив позицію щодо допомоги Україні, пообіцяв нові поставки, зокрема ракети «Патріот», та дав Росії 50 днів на мирну угоду. Інакше нищівні тарифи проти російської економіки та країн, які підтримують Кремль. 50 днів – так довгий термін для війни. Росія може активізувати атаки, але чим більше її затримують, то тим гірше для Путіна. Він не здатен виграти війну швидко. На Луганськ пішло понад 3 роки, а решта територій – усього кілька кілометрів. Західна допомога триває, і Кремль дедалі ближче до переговорів.
Щоб дізнатись більше, дивіться відео про те, як один із союзників Росії повернувся проти неї, або про план НАТО щодо удару по Калінінграду у випадку нової атаки на цивільний літак. І не забудьте підписатися, щоб першими дізнаватись новини з фронту.